Шановні мешканці і інвестори житлового комплексу «Сади Рів'єри», від команди обслуговуючого кооперативу хочу привітати вас з прийдешніми новорічними святами. 2023 рік став для нас надзвичайно важливим. В цьому році ми успішно завершили передачу ключів по секції 5, 6 та 7. Багато родин вже насолоджуються комфортом своїх нових осель, а наші будинки наповнились життям, голосами та дитячим сміхом. Ви, наші мешканці, стали не просто сусідами, а великою дружною родиною, де кожен важливий і підтримує один одного. З нагоди прийдешнього нового року я хочу побажати вам, дорогі мешканці, затишку, тепла у ваших оселях. Нехай новий рік приносить вам лише позитивні зміни та незабутні миті радості. Ваша підтримка і співпраця – на кращий доказ того, що разом ми зможемо подолати будь-які труднощі. Нехай наша спільна родина і надалі процвітає, а серед нас панує взаєморозуміння та тепло. Віримо в успішне майбутнє нашої країни, нашу армію та перемогу.